Доброго ранку.
Добрий ранок.
Я якраз з радіоефіру. У мене ще залишилось 5 кілометрів сьогодні добігти до 42 кілометрів. Після вас я якраз побіжу ще 5.
Такими словами нашу знімальну групу зустрічає прикарпатський ультрамарафонець Микола Таран. Ми бачимося о 9 ранку, а він уже пробіг 37 кілометрів. Стартував із середмістя в бік Лисця, а потім повернувся назад. Такими неймовірними для звичайних людей дистанціями своє спортивне життя легкоатлет вимірює вже 3 дні, адже з понеділка стартував його шестиденний забіг на 250 кілометрів.
У понеділок я бігав у Небилові до Росільної, з Росільної в Небилів. Вчора я бігав з Небилова в Долину. Сьогодні у мене так вийшло, що я в Івано-Франківську бігаю. Завтра, наприклад, я буду бігти з Небилова до Богородчан і з Богородчан до Небилова. Я можу бігти будь-де, головне, щоб я пробіг відповідну кількість кілометрів.
Поки Микола біжить Прикарпаттям, за 3,5 тисячі кілометрів в Ісландії відбувається такий же ультрамарафон. І там сотні людей впродовж 6 днів також долають відстань у 250 кілометрів. Але на відміну від тих спортсменів, Таран біжить з благодійною метою – збирає кошти на потреби Збройних сил України.
Я збираю гроші зараз на автомобіль для Збройних сил України і такою великою цифрою я агітую людей, наприклад. Я написав в соцмережах, там є координати, написав, що я, наприклад, зараз бігаю, а ви просто хочете відправляти, не хочете, просто підтримуєте.
У понеділок місцевий кросмен подолав 36 кілометрів, у наступні дні – по 42. Тож на середині власного благодійного забігу, чесно зізнається, трохи втомився.
Треба мати реально сильну, велику мотивацію. Без неї просто ніяк, бо у мене кожного дня все мотивація менше і менше. Якщо в понеділок я там пробіг 36, ще було нормально, але вже у вівторок я вчора вже так собі бігав. Сьогодні теж вже не з кращих, а завтра ще може бути ще гірший настрій. Але в мене просто в голові є те, що я взявся за цю справу, я повинен її довести до кінця. Я бачу, що люди мотивуються, люди відправляють гроші. І це так тішить, оце тішить мене.
Головним мотиватором для ультрамарафонця є військові на фронті, які, ризикуючи власним життям, роблять усе, аби Україна була вільною і у всіх її тимчасово окупованих куточках майорів синьо-жовтий стяг. Свій прапор Микола дбайливо тримає у наплічнику.
Це обов'язково. Я просто з прапором України зараз бігаю. Ну, він всюди бував. Він в Лос-Анджелесі бував, у Норвегії бував. Він бував на всіх змаганнях, і він бував на всіх найвищих вершинах України, на всіх двохтисячниках. Він всюди зі мною. Ну, він вже такий трішки, ну, в такому стані, але я його буду брати всюди, тому що він реально додає прямо останні сили такі на фінішній прямій дуже.
Ультрамарафонський забіг Тарана досяг екватору, тож у кожного з нас ще є час підтримати не лише Миколу, а й бійців на передовій фінансово. Бо лише так, каже спортсмен, ми можемо наблизити таку бажану перемогу.
Біжу за всіх, хто нас захищає. Я це можу допомагати. За нами правда.
І ми переможемо. Слава Україні!
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.